Друже, привіт! Офіційний курс долара знову продовжує нас дивувати. І одною із краплей стало те, що вкотре було змінено курс долара на бюджет 2024 року. І знову в менший бік. Дивина та й годі, добре це чи погано і які можуть бути від цього наслідки, ми поговоримо в цьому відео. До речі, друже, дещо схожа ситуація в українській історії вже мала місце, але закінчилась вона, м'яко кажучи, не дуже. Тож мені вкрай не хотілося би, щоб закінчилось воно дещо схожим чином. Мова йде про часи, коли президентом був Янукович, а прем'єром був Азаров. І деякі українці і досі асоціюють ті часи із словами добробут та стабільність. Хоча, з іншого боку, деякі українці таки розуміють, що щось таки там було не так, і намагаються розібратися. Як от, наприклад, один із моїх підписників в телеграм-каналі, який прямо поставив таке питання. До речі, друже, раджу і тобі підписатися на мій телеграм-канал. Там є багато чого цікавого і трошки більше інтерактиву, ніж на Ютубі. Ну і, звичайно, хочу подякувати всім, хто підтримує Ютуб канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож трохи повернемося до історії. У 2010 році Янукович приходить до влади, а головний його електорат – це схід України і люди похилого віку, які більшу частину життя прожили в Радянському Союзі. Це важливо, запам'ятай, бо більшість таких людей виросло в ті часи, коли вважалося, що за тебе у всьому подумає держава. Тож думати і аналізувати такі люди не звикли. Давай почнемо з простого. Україна, на щастя, економічно не ізольована держава, тож вона веде торгівлю із зовнішнім світом. Комусь щось продає, в когось щось купує. Як ти можеш знати, платіжним інструментом на території України є українська національна валюта гривня. А от для торгівлі між країнами у всьому світі можуть використовуватися інші валюти, наприклад, долар і євро. Для того, щоб купити щось за кордоном, Україні потрібна іноземна валюта. А коли навпаки Україна за кордон щось продає, то таку валюту вона отримує. Так от, коли купили і продали приблизно порівну, то, можна сказати, зійшлись в нуль. На гривню нічого не тисне ні в один, ні в інший бік. Але якщо продали мало, а купили багато, то виходить так, що в Україні іноземної валюти стало менше на оцю різницю. Де ж в такому випадку взяти нестачу валюти? Можна з одного боку її десь позичити, можна залучити інвестиції, ну це в принципі теж позичити, а можна щось розпродати із золотовалютного резерву. Перші 2 роки ще було якось плюс-мінус. А от потім перекос став настільки явний, що Україна була змушена спалювати свій золотовалютний резерв. Чи брала в той момент Україна гроші в борг у міжнародних організацій? Звісно, брала. Але питання не в тому, що брала, а в тому, як вона їх витрачала. Ну, щоб ти розумів, одне діло взяти гроші на відкриття якоїсь справи, що згодом може принести прибуток, а зовсім інша ситуація, коли ти береш кредит, наприклад, на відпочинок або на якесь свято.
І це, до речі, величезне питання до нашої нинішньої влади. Бо якщо з дорогами ще можна плюс-мінус погодитись, ніхто не знає, що по ним може поїхати, то стадіони та соціальні проекти, як на мене, зараз зовсім не на часі. І так робила влада Януковича і Азарова. На ці гроші, окрім звичайно корумпованих тендерів та будівництва приватних маєточків по типу Межигір'я, в тому числі трималися тарифи на житлово-комунальні послуги та замість нормальної пенсійної реформи просто підвищували пенсії. Ну треба ж думати за свій електорат, бо наступного разу за тебе не проголосують. А тут іще й опозиція каже, що то геноцид народу із такими тарифами. Зазвичай для вирівняння такого дисбалансу в міжнародних розрахунках національну валюту трошки девальвують, таким чином стимулюючи експорт і трошки придушуючи імпорт. Але уряд Азарова розумів, що девальвація гривні спричинить більшу інфляцію, а за це електорат навряд чи буде йому вдячний. Тож просто продовжував спалювати золотовалютні резерви. Ці 4 роки курс гривні тримався штучно, а гроші розходувалися нераціонально. Але так не могло продовжуватись вічно. Рано чи пізно резерви закінчуються. Коли керівництво країни зрозуміло, що лампочка бензобаку вже не блимає, а постійно горить, постало питання, а звідки взяти додаткові гроші. Кредит від МВФ на той момент з точки зору економіки був дійсно непоганим варіантом. І нормальні умови, і не такі великі відсотки. Але для того, щоб отримати гроші від МВФ, на той момент потрібно було робити якісь реформи, і в тому числі підіймати тарифи за житлово-комунальні послуги. Цього уряд Азарова собі дозволити не міг. Тож не знайшли нічого кращого, як взяти гроші в борг у Росії під більші відсотки і на менший термін. А до чого це вже привело, ти і так знаєш. Але ж і диспропорція в торгівельному балансі нікуди не зникла, а навіть збільшилась. Тож, коли гроші закінчились, долар справедливо зайняв своє економічне місце. Так, через дефіцит він значно виріс. Якби 4 роки гривню не тримали штучно, такого стрибка можна було б уникнути. Але що сталося, то сталося. Тепер повертаємося до того, що відбувається у нас в Україні. Диспропорція між експортом і імпортом, на мою думку, так, дійсно велика. А що ми зараз робимо? Так, палимо золотовалютні резерви і тримаємо тарифи на житлово-комунальні послуги. Чи приводить зміцнення гривні до зниження цін на імпортні товари і послуги? Скоріш за все, ні. Бо більшість імпортерів закладають у своїх розрахунках курс долара значно вищий, ніж той, який є офіційний. Вони просто мають більшу маржу. Чи варто обмежувати імпорт, щоб зменшувати різницю торгівельного балансу? Ну, на мою думку, дещо таки варто. Я вважаю, що наразі імпортувати нам в Україну потрібно лише те, що нам дійсно необхідно. А от щодо предметів розкоші, я би взагалі заборонив їх імпорт до кінця воєнного часу. Звичайно, я сподіваюся, що я всюди не правий, і нічим схожим із нашої історії в кінці для нас це не обернеться. Але й ти, з іншого боку, маєш розуміти, що те, що наразі у нас відбувається із укріпленням гривні, це не є ознакою того, що в нас все добре в економіці. Скоріш за все, це просто відтягування неминучого стрибка. Тож такі справи, друже. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.